Пропоную дидактичну гру «Професії». Діти, що таке професія? Професія – це вміння добре виконувати певну роботу, виготовляти різні речі, надавати послуги. Усі професії потрібні і важливі. Своєю працею кожен буде приносити користь іншим людям. Ось уявіть собі, що б було, якби зникли деякі професії. Що б тоді сталося з нами, з нашим світом? Щоб це дізнатися, давайте зараз з вами поміркуємо та надамо відповіді. А чи знаєте ви, хто такий електрик? Це людина, яка працює з електрикою, струмом. А що б сталося, якби не було електрика? Подумайте, будь ласка. Не було б світла, не працювала б техніка. Вірно. Діти, а хто такий пекар? Це людина, що пече хліб. А що б сталося, коли б він не вийшов на роботу? Не було б хліба. Вірно. А хто такі перукарі? Це люди, які стрижуть людей. А що б було, якби не було б цієї професії? Люди б ходили б не підстрижені. Вірно. А якщо б не було професії вчителя? Вірно, ми б не отримали освіти. А якби не було професії лікаря, не було б кому подати допомогу хворим людям. Добре. А якщо б не було б професії двірника, на вулиці було б брудно. Молодці. Дякую вам. До побачення.